Доброго ранку, друзі, доброго ранку, родина. Сьогодні ми продовжуємо поетичні читання в рамках «Дякую за ранок ЗСУ». І сьогодні з вами на зв'язку Сумщина. І я, Алла Бабенко. Сьогодні, як і кожного дня, ми дякуємо нашим захисникам поетичним словом за ранок, який настав. Сподіваюся, що такий ранок, друзі, у кожного з вас сьогодні є. Дякую всім, хто сьогодні слухає в прямому ефірі, хто послухає вірші в запису. Дякую кожному, хто долучиться до будь-якого збору, до тих зборів, посилання на які будуть розміщені під цим відео. Дякую нашим захисникам, що маю можливість сьогодні бути з вами. Дякую захисникам за ранок, який сьогодні є для мене. І дякувати я буду сьогодні віршами конотопської поетки Ірини Козлової, членкині Національної спілки письменників України, керівника Конотопської літературної студії «Джерела». Тож сьогодні передаю палкий привіт нашим сусідам у місто Конотоп і дякую нашим захисникам за ранок віршами конотопської поетки Ірини Козлової. Пересмішник, літній вітер перелистує хмарки. День спекотний, обрій світлий, чути плюскіт від ріки. Ніжний скрип старих віконниць, пахне липовий листок. Всі образи виліковні, за рядком біжить рядок. Це сорочичі секрети між густого сосняка. Це рудий, як сонце, сетер за секунду до стрибка. Блискавка мимо, і вибухи в небі, спалахи поруч, і злива стіною, грім, а чи голос, чи шелест, чи шепіт, північ відлунює знову тобою. Бути, не бути, це блискавка, мимо, ось і світанок, гаряче на віях, шепіт, чи шелест, чи голос, незримо, небо на сході вогненно ясніє. Ось і світанок, і тиша настане, аве надіє, світи невгасимо, ніжно й зухвало, летючий, коханий, ранком скажу тобі, блискавка мимо.
Човен вузенький старий, він пливе і слухає мудрий старий очерет. Спало латаття, а біла лілея міряла модний паризький берет. В ніч чортенята чорнильницю вилили, ламко метнувся кажан, зойкнув сич. Місячним плесом ковзнула Оділія, хлюпнули весла і схлипнула ніч. Друзі, я нагадую, що наші поетичні читання покликані заохотити, донатити, допомагати посильною сумою. Тож прошу долучитися будь-якою посильною сумою на будь-який збір, який, на жаль, залишається актуальним. Прошу помістити під цим відео посилання на збори. А вас, друзі, прошу не бути байдужими. Розумію, що з кожним днем все важче і важче допомагати, донатити, але пам'ятаємо, що тут, в тилу, це найменше, що ми можемо зробити для наших захисників. Тож прошу, вкотре нагадую, долучаймося. А я сьогодні, крім іншого, долучаюся ще й поетичним словом. Сьогодні я дякую за ранок нашим захисникам віршами конотопської поетки Ірини Козлової. Неподільна печаль, ми розкурюєм навпіл цигарку. Парасоля каштана, важкі перестуки краплин, перегуки стихій серед сутінок скверу чи парку. Стільки вічності враз, тільки тут, де спинився часоплин. Стільки вічності тут, ніби більше її й не буває. Рівно стільки, як зможе знести на раменах Атлант. Сіре плетиво хмар, зліт і шелест пташиної зграї. Чорні крила гортають небесний важкий фоліант. Розтікається час, а під кроною тиша і пустка. Пекло вчора розверзлось, а нині над ним комиші. Обважніла з дощу, червоніє на чорнім пелюстка. Обважнілі з дощу припадають до ніг спориші. Він міцний у плечах, зорі в небі, нічого не бійся. Пекло знає межу непорушну, де гнів і печаль. Гірко видихну дим і розвішу сушитись на бильця, змоклу геть аж до нитки картату бабусину шаль.
Дерева тісно зімкнули крони, і сузір'я завмерли на зломі. Коханий, замість стіни чи колони я обираю промінь. А час то меандр на тонкому хітоні в білій ольвії древнім місті. Коханий, замість вогню на долоні я обираю пісню. Поету кіфару і вільному волю, а місяць за обрій у повні. Коханий, замість світанку і болю я обираю сповідь. Услід твоїм крокам зітхнуть розлуки невагомим докором квітів, коханий, там, де обійми безрукі, я обираю вітер. Медовий серпень, глід, ожина, перстач, вузенька сонячна стежина, пробач, медово скапує з ялини смола, вколола голкою шипшина, змогла. Промчали понад лугом коні навскач, у неба місяць на долоні, дукач, гойднеться тонко конюшина вночі, і твій цілунок, як ожина, гірчить. Знаю точно, що далі війне зимою, стане ясен прозорим, ріка німою, листопадовий вітер, різкий, навскісний, буде гнути дерева й гудіти грізно. Горобинове сяйво погасить грудень, в полиновім тумані тепла не буде, і не буде веселки, бо хмари стерли. І на гілочках вишень повиснуть перли, і завмре молодик у ланкому вітті, і земля перемерзне, і засне до квітня. Друзі, я нагадую, що тривають поетичні читання, до яких може долучитися кожен, зв'язавшись із Наталкою Сідларь-Дубовою. Так само кожен може долучитися до будь-якого збору, який розміщений під цим етером. Прошу долучитися посильною сумою. Пам'ятаймо, що маленьких донатів не буває. Пам'ятаймо, що будь-яка допомога важлива. А я сьогодні дякую за ранок нашим захисникам віршами конотопської поетки Ірини Козлової.
Навіяне грецькою піснею. Мікіс Теодоракіс, Олена Фролова. Розлука дивиться крізь ніч і знов зеленими очима. Пташина тінь майнула мимо, а вершник знову на коні і скаче посеред вогнів, посеред диму, битим полем, новим наповнюючись болем і дзвоном жовтої стерні. За полем ніч, за ніччю дим, ти погляду не відриваєш, немов весь світ переливаєш у темні звивисті сліди живої срібної води вниз по щоці до підборіддя, і кінь з відпущеним повіддям копитом зламує льоди. Уже гойднулась ковила, близького вихору ознака, із золотого сагайдака уже метнулася стріла, та не спинити джерела, і навіть там, де світ гойднеться, моя любов не перерветься, бо я очей не відвела. Жовтневе натхнення. Ірина Козлова спробувала перекласти одну із улюблених своїх пісень авторства Олександра Спицького «Осінній вальс». Тож, Олександр Спицький, переклад Ірини Козлової «Осінній вальс». Жовтоока чаклунка на плечі накинула шаль і мене поманила світ за очі шелягом мідним. Це пора, де зеленої юності більше не жаль, тільки магія осені між жовтоокої відьми. Жовтоока розсипала листя, як докір на зло, і сміялась ревниво, і плакала ревно від смутку, а в холодних очах не горіло, згорало тепло, як у ватрі забуті поміж сторінок незабудки. Бережись, бережись, жовтоока, настала пора, люди палять вогні, щоб від сміття очистити місто. Ти не думай, вони справедливі і прагнуть добра. Це для них ритуали очищення спаленим листом. Збережи це тепло, бо це осінь остання моя, бо повіє зимою і душі нам холодом видме. Найдорожче в житті те, про що не співатиму я. Це дозрілість плода, це дари жовтоокої відьми.
Це тут, на півслова правіше. Олександр Аронов. Десь отут, може, вправо, на крок, на слово, може, вліво і вище на півстрофи. Десь отут буде стежка, бо чути мову, голоси чагарів, ручаїв, трави. Чутно віяння й подув, і подих вільхи, ялівець і ожинник сплелись довкруж. Розумію, людині туди не вільно, тільки ящірка може, чи гном, чи вуж. Десь отут буде світло. Таке буває, між гілок і мохів, гущини й німоти, раптом промінь згори, наче прямо з раю. Десь отут, де шипшина і білі хорти, де мережевний купол зімкнули крони, де сурмлять здаля у мисливський ріг, де сумні однороги і веселі дракони припадають до ніг, десь отут буде казка. Це крок, ще слово, трохи вище і вліво, ступи, не стій. Десь отут, де дзвоник такий ліловий, де такий золотий звіробій. Останній літній день. Дощило зранку, гойднула гілка яблуком тугим, ріка дріма в рожевому серпанку, і віють деревієм береги. Блищить латаття, хлюпнуло весло, останній літній день, дощило зранку, а ластівки знялися на крило, бо серпень допливає до останку. Сусідський кіт вмивається на ганку, листок з верби зірвався у політ. Останній літній день, дощило зранку, цвіт опадає, визріває плід. Розвиднеться, розвіється, злетить, тривога вщухла, кроки на світанку. Злови цей погляд, цю щасливу мить. Останній літній день, дощило зранку. І ще, друзі, один переклад, який народився у Ірини Козлової, авторки з Конотопу. Я нагадую, що сьогодні я дякую нашим Збройним силам, нашим захисникам за ранок віршами наших сусідів, конотопців. Сьогодні для вас звучить поезія членкині Національної спілки письменників України, авторки з Конотопа Ірини Козлової.
Ось білий-білий сніг з манерами естета несе соломи сніп в надії на знаття. Ось сірий хто зна хто, а це його газета. Він думає: зірки, подробиці, життя, чиясь пітна рука, опасиста фігура, непотріб і брехня зім'ятого листка. Замацаний гранчак наллє література, накаже: не пиши. Станцює на кістках чудовий хоровод для унікальних видів, на заднім плані сміх і соло на трубі. А десь собі живе в неспішнім краєвиді єдиний із усіх, останній у добі. Останній гугенот, останній кабальєро, останній херувим без права на крило. Живе не перший рік, завів собі химеру, але вразливий вкрай, і місто замело. Зима, як ті плітки, аж стукає у ставні, вирує на полях, шумить у голові, і кожен, хто не маг, останній із останніх, подумає: ми тут, квадратно-гніздові, засіяні в рядки від радості до раю, чекаємо з небес чи манни, чи води, пихаті літуни, незграбні самураї, і наче все йдемо, та якось не туди. Ось білий-білий сніг, ось білий-білий локон, ось білий-білий бог сніговиків і баб. Заходжу, як завжди, і замовляю мокко, а в голові змія, баранчик, баобаб. Який ще там потік? Я не люблю потоки, хіба лиш той один, що стогне і реве. Нехай би хто зібрав і речі, і речдоки, але живе собі, десь там собі живе, гуляє разом з ним сполохана химера, довжезний білий хвіст і очі чистий мед. Останній кошовий, останній із шумерів, останній трубадур, останній баронет, останній мандарин із древнього Китаю, в нім чистота і міць, і ще, а не уже. Він бачить ліхтарі і все-таки злітає, збиваючи зірки зухвалим віражем. Бо повернеться зрештою кожен погляд і вчинок. Озирається космос, а хаос завів годинник. Головне не шукати, де наслідок, де причина, і вселенна у відповідь тихо здвигне плечима. День прямує від Фудзі до Темзи, від Темзи до Фудзі.
А веселка зупиниться на помаранчевім смузі, бо повернеться зрештою кожна сльоза і рима, і вселенна увімкне світло і рипне дверима. Срібний полиск на скроні, холодний подих безодні, але зрештою хліб наш насущний дай нам сьогодні. Літо стелить до ніг чебреці, полини і тумани, вирій вабить теплом, але сейм сміється ще рано, а над ним посміхається вікнами бабина хата, космос, час, Махабхарата. Друзі, я нагадую, що долучитися можна будь-якою посильною сумою на будь-який збір, який є під цим відео, який залишається, на жаль, актуальними. Пам'ятаймо, маленьких донатів не буває. Кожна гривня важлива, кожна наша допомога – це спільний внесок у нашу перемогу. Сьогодні я дякую за ранок нашим захисникам і читаю для вас вірші конотопської поетки Ірини Козлової. І ще один переклад, друзі. Я тебе відвоюю у всіх небес, у доріг, коліс. Це тому, що ліс – колиска моя, і могила – ліс. Це тому, що я на землі стою і не чую ніг. Це тому, що про тебе співаю я, як ніхто б не зміг. Я тебе відвоюю у всіх часів, уночі і вдень, у всіх мечів, у всіх золотих знамень. Я закину ключі і хортів прожену, хай же блукають десь. Це тому, що у ніч земну я вірніша, ніж пес. Я тебе відвоюю у інших усіх, у єдиної тої. Ти не будеш нічий жених, я нічиєю жоною. І у герці останнім тебе я візьму, мовчи, у того, із котрим Іаков стояв уночі. Та допоки на грудях тобі не схрещу персти, о прокляття, у тебе лишаєшся ти. Двоє крил твоїх, аж до хмар, не торкнувши світ, це тому, що світ – колиска твоя і могила – світ. Ще один переклад, друзі.
Є імена, як лезо у ножа, є, наче грань небесного кристала. Я, стоячи, де прірва і межа, скажу, що жити ще не перестала. Я відчуваю, кров тече моя, і всі мої гріхи від А до Я я знаю і ношу, як власяницю, свою печаль і гомінку синицю годую із руки, а не ловлю. Та суд ось-ось, і втім моя вина, що все життя стрімнина й глибина, що все пройшло, що я тебе люблю. Не застигне рука, не здригнеться сталь, твоїм іменем названа ця печаль. Сторінки фоліантів, тремтіння рук, вартових твоїх іменем перегук. Розгортається парус, дзвенить весна, твоїм іменем хвиля, твоїм струна, трав'яний косогір, іменний наказ, твоїм іменем перстень, твоїм алмаз, твоїм іменем квітка, луна, змія, моя втеча зухвала, твоє ім'я. Ти не знаєш ні пекла, ні заборон, твоїм іменем віють верхів'я крон. Ти не лічиш ні битв, ні мостів, ні рік, твоїм іменем міст і твоїм потік, позолочений панцир вогнем сія, той призахідний промінь, твоє ім'я. Скелі, урвища, виступи, перевал, твоїм іменем я назову метал, забинтую плече і омию кров. Твоїм іменем названа ця любов. Чи золота полиск, чи присмак диму, ця осінь колише вогні. Все важче знайти рукавичку чи риму на цьому дні. Чи крила ясні за вікном майнули, чи жовтень палить мости. Ця осінь тепліша за всі минуле, тому що ти. Нас відпустить стрімка і зрушена круговерть, коли морем іти, як сушею, буде твердь. Муза звабниця полюбовниця, не жона, срібним полиском річка повниться аж до дна. Квіти-дзвоники сплять під кронами, соль дієз. Ліс відлунює перед дзвонами до небес. Хтось читає небесні прописи, як буквар, то міраж, то дива і фокуси поміж хмар. Ворухнулись хмарки сполохано і мовчать. Це хлоп'я далебі закохане в те дівча. На піску, то для хвилі креслено, для зорі.
Виснуть райдуги перевеслами угорі. Сіє серпень по небу решетом зорепад. Більший ківш доганяє меншого навздогад. Обертається, підіймається шапіто. Хто відніме мене у радості? А ніхто. Сни на цьому не розуміються до пуття, якщо двоє за руки візьмуться, є життя. Друзі, тож заради життя пам'ятаймо, що тільки у єдності наша сила. Пам'ятаймо, що ми можемо допомогти сьогодні невеликим донатом на будь-який збір, посилання на які розміщені під цим відео, чи на будь-який інший збір будь-кого з волонтерів, кому ви довіряєте. Маленьких донатів не буває. Пам'ятаємо, що з таких маленьких донатів ми складаємо наше життя сьогодні, завтра і на майбутнє. Подякуємо донатом сьогодні нашим захисникам. А я дякувала сьогодні віршами конотопської поетки Ірини Козлової. Тож, хай буде життя сьогодні, завтра і в майбутньому. Дякую всім, хто сьогодні був разом зі мною. Дякую всім, хто подивиться цей етер у запису. Дякую всім, хто задонатить на будь-який збір. Дякую нашим захисникам, що маю можливість жити сьогодні.